Люба зимонька зима завітала в гості. Зима – казкова чарівна пора. Саме взимку нас чекають дивовижні свята. Це і День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Хрещення. А ще взимку цікавезні зимові розваги. І на подяку Всесвіту ми з вами вивчимо назви зимових місяців українською мовою. Обов'язково перевірте підготовку до перегляду. Вподобання, підписка, дзвіночок. Люба зимонька зима починається із грудня. Грудень – це перший зимовий місяць і останній місяць року. 12-й місяць року – це грудень. Назви українських місяців походять зі старослов'янських часів. Після осінніх дощів земля ставала мокра, з'являлися грудки, які замерзали на морозі. Їздити дорогами по такому замерзлому, горбистому ґрунту було дуже важко. І люди почали називати цей місяць грудень від слова грудка, груддя. А ще до цього дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже давно цей місяць називали студень, тому що починав дути сильний вітер. І цей вітер студив, охолоджував. Назва першого зимового місяця – грудень. Січень розпочинає рік, але продовжує зиму. Січень – це другий зимовий місяць і перший місяць року. У цей час наші пращури вже починали готувати землю до весни. Такі роботи по підготовці землі називалися січа. Отже, назва січень походить від слова січа. Запам'ятаємо, другий зимовий місяць називається січень.
Останній зимовий місяць називається лютий. Одночасно це другий місяць року. Якраз у цей час сильні морози та снігопади. Можна сказати, що зима панує і лютує. Саме тому стародавні люди називали цей місяць лютий. А далі ми з вами пограємо. Зимова гра так чи ні? На початку гри вподобання, підписка, дзвіночок. Правила гри. Слухаєте твердження і гучно відповідаєте так чи ні. Розім'яли мозок для правильності, розім'яли губки для швидкості. У грудні ведмідь у сплячці. У грудні холодно. У грудні квітнуть дерева. У грудні новорічна ялинка. У грудні іде сніг. А у січні достигли яблука. А ще граємо у сніжки. У січні облітає листя. У січні носимо теплі рукавички. У січні святкуємо Новий рік і Різдво. У лютому ми полюбляємо зимові забави. А ще у лютому ми збираємо гриби у лісі. Також у лютому прилітають снігурі. Також у лютому ми вдягаємо теплий одяг. А ще саме у лютому квітне липа. Дякуємо за перегляд! Вподобання, підписка, дзвіночок. Обов'язково подякуйте освітньому каналу Окей НУШ. Ми впевнені, що вам сподобалося наше відео. На все добре, нехай щастить!
До нових зустрічей! Па-па!